Боруссія Дортмунд оголосила про дострокове продовження контракту із крайнім 26-річним захисником Юліаном Рюерсоном.
Julian, erstmal herzlichen Glückwunsch. Du hast deinen Vertrag bei Borussia Dortmund verlängert bis 2028.
Норвезький легіонер підписав контракт із восьмиразовими чемпіонами Німеччини до 30 червня
Wie fühlt sich das für dich an?
Vielen Dank.
2028 року. Юліан став дуже важливою частиною нашої команди відразу після свого підписання.
Ja, ich glaube, ein bisschen ähnlich wie als ich hierher kam.
Це відчувається як на полі, так і за його межами, сказав спортивний директор BVB Себастьян Кель, додавши: «Не всі, ймовірно, очікували такого розвитку подій після його трансферу минулої зими, але ми знали з самого початку, що Юліан з його динамізмом, інтенсивністю та жагою до успіху чудово підійде для BVB та наших чеснот.
Ich war immer stolz, ja, das war die Firmung stolz. Ja, und freue mich einfach, dass ich hier ja verbleiben kann. Fühle mich hier wohl.
Він повністю ототожнює себе з цим клубом і дає нам різні варіанти на полі своїм універсальним профілем.
Ja, ich genieße jeden Spieltag, vor allem zu Hause spielen.
Ми дуже раді, що можемо зберегти Юліана для нас на наступні 4 роки».
Ja, deswegen bin ich hier und ja, das Spiel,
Сам Юліан сказав: «Чесно кажучи, це все ще відчувається як перший день.
ja, bleiben zu Hause.
Я все ще пишаюся тим, що є частиною цього клубу, і я просто щасливий зараз, що можу продовжувати грати за Боруссію Дортмунд.
Ich hierher kam, wurde ich direkt hier, auch nach 3 Tagen, zwei Einheiten und dann direkt verlängert ich mich Und ja, war ein richtiger Anfang.
Я почуваюся тут комфортно і насолоджуюсь кожним матчем, особливо коли ми граємо вдома. Ось.